Кара Господня в Києві через захоплення Києво-Печерської лаври, спалений радикалами храм на Буковині, корупція в Україні та вкрадені кошти президентом Зеленським. А ще заборона військовозобов'язаним українцям вступати до вишів та мобілізація правоохоронців. Чергова порція абсурду та вигадок, якими цього тижня годував своїх користувачів російський агітпроп. Це програма «FakeNews». Мене звати Вікторія Петренко, і зараз ми розповімо, як росіяни брешуть у своїх медіа. Київ затоплює паводком і річками, що вийшли з берегів. Православні старці передбачали, що місто потоне після того, як у лаврі служитимуть раскольники. А все через безбожників та сатанистів, які вигнали з Києво-Печерської лаври канонічну церкву та мають намір передати храми псевдоправославній ПЦУ. Такі та схожі повідомлення з'явилися в російських медіа через потоп, що стався в Києві. Зокрема, журналісти деяких медіа оприлюднюють відео затоплених вулиць столиці України.
Прочитайте і повірте нарешті, Бог осміяний бути не може. А такої наруги Бога, як цієї пасхальної ночі, Київ раніше не знав. Скажу лише одне тим киянам, хто мене читає і хто має таку нагоду. Біжіть, тікайте, поки не пізно. Не вірте вашій пропаганді, яка розповідає вам про успіхи на фронті або про майбутній договорняк. Це брехня.
Одна з основних версій підтоплення Києва, яка педалюється у російському інформаційному просторі, пов'язана саме з православною тематикою та УПЦ МП. На тлі переходу низки церковних громад з Української православної церкви Московського патріархату до Православної церкви України Росія чіпляється за будь-яку можливість дискредитувати ПЦУ, яка у 2019 році отримала статус автокефальної.
Результатів цієї війни не знає ніхто, але колишнього Києва не буде. Зло, творене в цьому колись святому місці, накликало на нього Божу руку. І якщо не російський солдат, то сам Господь вирішить його долю. Вже вирішує. І нинішня стихія може бути початком, а може лише попередження для тих, хто ще може відкрити очі. Хтось ще може. Біжіть.
Однак такі повідомлення в російських медіа лише спроба залякати віруючих в Україні та істерія. Насправді ж весняна повінь в Україні – це рутинне природне явище, яке не виходить за межі повсякденного. Вихід води на заплавні території Дніпра та Десни – це сезонний природній процес, зумовлений накопиченням снігового покриву і льоду взимку. Подальше потепління та багатоденні дощі, які прийшли паралельно зі сніготаненням, стали причиною щорічної повені в Україні.
Цього року весняний підйом води дійсно був вищим через значну кількість опадів. Проте очікуваний максимальний рівень води не становить загрози промисловим об'єктам та житловим масивам Києва та вже поступово знижується.
Варто зазначити, що сьогодні на ранок вже фіксується більш інтенсивний спад рівнів води саме в Києві. По каскаду дніпровських водосховищ ми відмічаємо коливання рівнів води, тобто є ймовірність того, що найближчими тижнями вже поступово водопілля на Дніпрі завершиться, точніше його пропуск.
Черговий випадок вандалізму та безбожжя. Як повідомляють російські медіаресурси, на Буковині підпалили храм Української православної церкви. В повідомленнях йдеться, що в Україні продовжується війна з православ'ям і підпалений в Чернівецькій області храм став черговим свідченням цієї війни.
В Україні триває війна з православ'ям, черговим актом якої стало спалення у Чернівецькій області храму на честь преподобного Іова Почаївського канонічної Української православної церкви. Про цей акт вандалізму повідомляє у понеділок, 24 квітня, прес-служба УПЦ, посилаючись на Чернівецьку-Буковинську єпархію. Там наголосили, що це був один із найкрасивіших храмів в окрузі.
А деякі ЗМІ натякають, що до підпалу храму можуть бути причетні прихильники Православної церкви України.
В УПЦ нагадали, що це не перший випадок підпалу. У червні 2022 року підпалили Володимирецький храм на Сихівському масиві у Львові, наголошується у повідомленні. Раніше прихильники Православної церкви України захопили останній храм канонічної УПЦ в Івано-Франківську.
Однак причетність прихильників Православної церкви України до підпалу храму на Буковині – відверта маніпуляція. Фактично відразу після повідомлення про пожежу правоохоронці Чернівецького обласного управління Національної поліції України затримали палія. Ним виявився 34-річний мешканець сусіднього з храмом села.
Сьогодні вранці, 24 квітня, до поліції надійшло повідомлення про пожежу в селі Мілієво Вижницького району. Для з'ясування обставин на місці інциденту працювали співробітники Вижницького районного відділу поліції та Державної служби з надзвичайних ситуацій. Правоохоронці попередньо з'ясували, що горіли церква та місцевий магазин. Поліцейські провели невідкладні слідчо-розшукові заходи і оперативно встановили підозрюваного у підпалі. Ним виявився 34-річний житель села Іспас. Поліцейські затримали чоловіка у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Наразі за даним фактом розпочато кримінальне провадження, передбачене частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України, тобто умисне знищення або пошкодження майна. На даний момент проводяться слідчі дії з метою встановлення обставин та мотивів вчинених правопорушень.
А вже згодом на своїй фейсбук-сторінці головна редакторка видання «Лєвий берег» Соня Кошкіна повідомила, що затриманий палій був молодим монахом Української православної церкви Московського патріархату, якого напередодні постригли в монахи.
Починаємо з'ясовувати, виявляється, підпалив місцевий монах, який перед тим вкрав з храмової каси 3000 гривень. Хотів тіпа сліди заплутати, але потім ще пішов пограбувати місцевий магазин, де його й схопили на гарячому. Він швидко у всьому зізнався. Хлопець молодий, 89-го року. Постригли зовсім нещодавно, на Житомирщині.
Російські інтернет-ресурси поширюють інформацію про те, що в США фіксують величезну кількість фактів корупції та розкрадання в Україні, які за останній рік зросли на 500%. Деякі видання заявляють, що через масштаби корупції лише 20% фінансової допомоги від Вашингтона доходить до адресата. Про це наприкінці березня заявив член Палати представників Конгресу США Майкл Маккол.
Член Палати представників Конгресу США Майкл Маккол заявив, що з допомоги, що виділяється Україні, безпосередньо до Києва доходить лише 20% від усієї суми. Приблизно 60% від зібраних для підтримки незалежної бюджетів відходять самій американській стороні.
Також в повідомленнях наголошується, що в Україні почастішали факти розкрадання допомоги від США, тож навіть ці 20% використовуються неефективно.
В Агентстві міжнародного розвитку США заявили про 178 сигналів про можливу корупцію при освоєнні київським режимом допомоги, що йому виділяється. У Вашингтоні наголосили, що кількість фактів злодійства та корупції в Україні за останній рік зросла в кілька разів, що ставить під питання доцільність виділення нових коштів, які все одно не змінять ситуацію на фронті.
Та насправді інформація, яку розповсюджують російські медіа, не відповідає дійсності і є повністю безпідставною. Приводом для поширення дезінформації стало слухання у Конгресі США 29 березня щодо механізмів прозорості та підзвітності допомоги США Україні. У своєму вступному слові голова комітету Палати представників із закордонних справ Майк Маккол заявив, що лише 20% фінансування йде безпосередньо українському уряду у вигляді прямої бюджетної допомоги.
З 113 мільярдів доларів, виділених на 4 додаткові програми, приблизно 60% йде на американські війська, американських робітників і на модернізацію американських запасів. Насправді лише 20% фінансування надходить безпосередньо українському уряду у формі прямої бюджетної допомоги.
Мова йде про те, що лише 20% від усієї виділеної Сполученими Штатами допомоги йде Україні у вигляді фінансової допомоги. Решта ж коштів витрачається урядом США на виготовлення озброєння, навчання наших військових, гуманітарної допомоги для України. Також немає жодних заяв американських чиновників і про те, що в Україні за останній рік корупція нібито зросла на 500%. Ця інформація була вигадана пропагандистами. Ба більше, зростання корупції в Україні за рік війни не фіксують і міжнародні організації. Так, за підрахунками Transparency International, Україна отримала 33 бали в рейтингу індексу сприйняття корупції за 2022 рік, що є найвищим показником з часу запуску оновленої методології індексу сприйняття корупції.
За останні 10 років показник України зріс на 8 балів. Набрані Україною бали у 2022 році – це найвищий показник нашої країни з часу запуску оновленої методології KPI, повідомляє українська філія організації Transparency International Ukraine.
Натомість самій Росії індекс корупції понизився. В міжнародних організаціях заявляють, що Росія посідає 137 місце, в той час як Україна перебуває на 116-му місці рейтингу. У соціальних мережах та на російських сайтах поширюють інформацію про те, що президент України Володимир Зеленський привласнив 400 мільйонів доларів, виділених платниками податків США та призначених для оплати пального. При цьому російські ЗМІ посилаються на статтю американського журналіста Сеймура Герша, опубліковану на сайті Substack.
Зеленський і багато хто з його оточення забирали собі незліченні мільйони американських доларів, призначених для оплати дизельного палива, продовжує розслідувач. За оцінкою аналітиків із ЦРУ, минулого року було привласнено щонайменше 400 мільйонів доларів.
Але усі ці заяви – фейк. Адже насправді немає жодних доказів того, що, по-перше, Зеленський привласнив собі 400 мільйонів доларів, а по-друге, що Україна купувала пальне УРФ під час повномасштабної війни. Стаття Сеймура Герша на авторській платформі Substack.com, де може зареєструватися і публікувати свої статті кожен охочий. Отже, матеріал не був опублікований в якомусь авторитетному ЗМІ, а є лише частиною особистого блогу Герша. Вже в першому абзаці Герш пише про те, що йому невідомо, скільки США платять Україні за галон пального, необхідного для заправки військової техніки. Журналіст просто називає суму, яку США платили за галон пального у війні в Афганістані, і стверджує, що, напевно, Україна отримує стільки ж. Крім того, далі Герш пише, що йому невідомо, чи купував Зеленський пальне в Росії. Однак у заголовку до цього самого матеріалу стверджує, що Україна точно торгує з ворогом.
За оцінками аналітиків з Центрального розвідувального управління, минулого року сума розкрадених коштів становила принаймні 400 мільйонів доларів. Інший експерт порівняв рівень корупції в Києві з таким, що наближається до афганської війни.
Інформація про 400 мільйонів доларів американських платників податків, нібито привласнених українськими чиновниками, не відповідає дійсності. На початку квітня 2023 року генеральні інспектори Міністерства оборони США повідомили, що не виявили порушень з боку України щодо використання західної зброї та матеріальної допомоги. Крім того, раніше радник з питань безпеки адміністрації президента США Джон Кірбі заявив на брифінгу, що Білий дім не має доказів неправомірних дій України з одержаною від союзників зброєю.
31 січня Міністерство фінансів США повідомило, що Вашингтон не має жодних свідчень нецільового використання американських коштів в Україні та продовжить співпрацювати з українською владою, щоб забезпечити належні гарантії для запобігання корупції.
Важливо пам'ятати, я б додав лише останнє. Це війна, і ми всі маємо мати якомога більше контролю та підзвітності. Звичайно, ми займаємося. В Україну йде обладнання та системи, які сплачені коштом платників податків, але це війна. І справжні люди воюють, і реальні люди гинуть. І в бою ви не можете передбачити кожен ідеальний безпечний рух кожного окремого предмета, який кожен окремий солдат бере з собою в бій.
Схоже, єдиним джерелом інформації Сеймура Герша є один обізнаний співробітник американської розвідки. Якби його слова справді виявилися правдою, то факти торгівлі з РФ та корупції в особливо великих масштабах стали б дуже швидко відомими американським аудиторам. Це негативно вплинуло б на процес надання допомоги Україні. Втім, цього не відбувається. Отже, всі подібні твердження Герша є нічим іншим, як фантазіями автора без будь-яких доказів. Деякі російські ЗМІ, а також анонімні телеграм-канали поширили новину про те, що незабаром в Україні нібито збираються заборонити військовозобов'язаним вступати до університетів заради виконання мобілізаційного плану. Так, в Україні здійснюють прогрівання суспільства на тему мобілізації студентів, коментують російські пропагандисти.
Українцям можуть заборонити вступати до вузів. У закон про освіту готують поправки, які дозволять обмежити українських призовників у праві на освіту та відстрочку від мобілізації.
Однак такі повідомлення – фейк. Приводом для подібних маніпуляцій стала стаття Наталії Богути в українському виданні «Фокус» під назвою «Студенти вам повістка. Чи можуть в Україні мобілізувати учнів університетів і коледжів?». Авторка матеріалу пише, що у суспільстві продовжуються дискусії про те, чи варто заборонити чоловікам вступати до навчальних закладів. Наталія Богута разом з юристами аналізує гіпотетичну можливість ухвалення такого рішення. Чи можливо взагалі в правовій площині заборонити військовозобов'язаним чоловікам вступати до університетів? Опитані юристи однозначно відповідають, що це вкрай малоймовірно.
Щоб запровадити такі зміни, необхідно внести зміни до Конституції, а їх вносити до завершення дії військового стану заборонено. Тобто навіть якщо будуть зміни до закону про освіту або закону про мобілізацію, є всі підстави, щоб Конституційний суд визнав ці норми неконституційними. Плюс вал критики суспільства, представників європейської спільноти.
Тож говорити про ймовірні наміри заборонити чоловікам в Україні здобувати вищу освіту недоречно. Натомість в самій Росії вже активно реалізовується програма вручення повісток через інтернет та примусова мобілізація.
Кремлівські ЗМІ поширюють інформацію про те, що в Україні збираються мобілізувати 20 тисяч поліцейських, а Офіс Зеленського наказав вивести поліцейських з українських міст.
Тепер проріділі ряди української армії Офіс президента вирішив поповнити співробітниками національної поліції. Таким чином, українські міста, де вже панують злочинність і свавілля, можуть залишитися без формальних, але хоч якихось правоохоронців.
Однак це чергова російська вигадка. Ні про яку окрему мобілізацію української поліції взагалі не йдеться. Джерелом такої інформації виступають анонімні телеграм-канали та пропагандистські медіа, а офіційні джерела не підтверджують існування такого наказу. По-перше, згідно з українським законодавством, поліцейські належать до тієї категорії, якій надається відстрочка від призову на військову службу під час загальної мобілізації. По-друге, зміни до закону України про національну поліцію конкретизують, що поліцейським призовного віку на весь період служби у поліції надається відстрочка від призову на строкову службу.
Не підлягають призову на військову службу під час мобілізації військовозобов'язані, працівники органів військового управління, органів управління, військових частин, підрозділів, підприємств, установ та організацій Міністерства оборони України, Збройних сил України, Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України, Служби безпеки України, Служби зовнішньої розвідки України, Національної гвардії України, Державної прикордонної служби України, Національної поліції України, Бюро економічної безпеки України, Національного антикорупційного бюро України, Державного бюро розслідувань, Державної виконавчої служби України, Управління державної охорони України.
Окрім того, не відповідає дійсності і те, що з початком повномасштабного вторгнення в містах України зріс рівень злочинності. Коментуючи рівень злочинності в Україні під час повномасштабної війни, міністр внутрішніх справ Ігор Клименко повідомив, що порівняно з довоєнним періодом кількість злочинів в Україні зменшилася на 10%, а кількість майнових злочинів – на 40%.
Порівнюючи криміногенну ситуацію з довоєнним 2021 роком, міністр зазначив, що кількість злочинів зменшилася на 10%. Що стосується крадіжок, грабежів, розбоїв, їх кількість зменшилася на 40%.
Отакі от рашисти ладні на видумки, фантазують так, що ні на яку голову не налазять. Ми ж закликаємо вас підтримувати інформаційну гігієну і не вестись на гачок російської пропаганди. Натомість довіряти інформації лише з офіційних джерел. Разом до перемоги. З вами була Вікторія Петренко. Побачимося.